Затишна атмосфера вже осіннього вечору, теплі ковдри, інтерактивне спілкування, жива музика та смачне частування. І все це в одному місці – Пурім Lounge Place. Протягом літа всі охочі могли приєднатись до зустрічі лаунж-кафе у Києві в парку «Аврора» позаду лівобережного духовного центру Адвентистської церкви. Слово «лаунж» означає «кімната для відпочинку». Таких вечорів на вулиці було чотири за сезон. Команда організаторів розповідає, що кожна така зустріч для них стає справжнім святом.
Ми і наш проект хочемо показати, як можна проводити час з користю. Не просто відпочивати, не просто гуляти і тратити цей час, а тратити його з користю. Доносити іншим людям про те, що Бог є в нашому житті, і Він сильний, і Він робить великі чудеса, якщо ми з ним.
На завершальній зустрічі сезону відвідувачі, як і на попередніх, могли розслабитися, попити гарячий чай з печивом, узяти участь у веселих іграх. Запрошені музиканти щоразу підтримували приємну атмосферу.
Ми не просто проводимо якісь ігри і просто даємо людям смачний чай, какао з якимось печивом. Ми розповідаємо людям про те, що в житті є найважливішим.
Останню зустріч сезону відвідало близько сотні осіб.
Вот здесь такая приятная атмосфера, при которой отдыхаешь, именно отдыхаешь и расслабляешься.
Душевная компания, очень приятно. Очень, ам, ну, не знаю, в прошлый раз я посмотрел фильм, я не знаю, наверно, на месяц вперед мне дал какую-то теплоту, надежду и тому подобное. А, а сегодня так вообще, ну, не знаю, я сидел, умилялся, улыбался.
Організатори планують ще багато різних заходів і соціальних проєктів, окрім кафе. Цієї осені відбудуться спортивно-інтелектуальні змагання, так звані квести, тематичні молодіжні зустрічі, але вже у приміщенні. Молоді люди кажуть, такого Київ ще не бачив.